Із роботою Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова познайомилися директори усіх позашкільних закладів області. У Бердичеві пройшов науково-практичний семінар «Проектно-інноваційна діяльність в роботі позашкільників». Перш за все, освітяни Житомирщини поспілкувалися із представниками міської влади, які розповіли про вже зроблену роботу в освітній галузі Бердичева.
Освіта і медицина – це ті галузі, які у нашому місті мають пріоритети розвитку. Ви бачили, наприклад, ось тут фрагментом був корпус шостої школи, хто заїжджав з боку Житомира, відбудований практично повністю, реконструйоване приміщення. Реконструйовано перед цим була школа номер 7, корпус тієї школи. Це в ці часи ми робимо за значні власні кошти.
Центр позашкільної освіти імені Олександра Разумкова має багато успіхів і досягнень на різноманітних обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Як підтвердження, заступник міського голови разом із начальником управління освіти вручили директору центру Олені Боровській бронзову медаль, що отримав заклад на міжнародній виставці «Сучасний навчальний заклад 2011». До бронзи ще й додавався диплом першого ступеня. Мабуть, каже Олена Боровська, так співпало, що нагороду отримали за інновацію і на семінарі будуть обмінюватися інноваційним досвідом.
Проектно-інноваційна діяльність зараз це дуже сучасно і вважається, що це найефективніша форма роботи, тому що взагалі 21 століття вважають епохою проектної діяльності. Сьогодні ми вже познайомили наших гостей з проектом, над яким вже працюємо досить давно. Це проект «Зразковий театр пісні Краплинки», створення ось такого творчого колективу. Конкурс педагогічної майстерності «5 кроків до успіху» – це теж наш проект. Ну, а найголовніший проект, над яким ми працюємо, це створення ситуації успіху як для педагога, так і для учня. Тому що коли дитина відчуває, що вона потрібна, вона успішна, вона має результат, тоді вона дійсно буде працювати на всі 100%.
Одним із найкращих проєктів центру є зразковий фольклорний ансамбль «Вінець». Для гостей разумковці вирішили провести великодній ярмарок. А хто ж, як не колектив «Вінця», краще розкаже про українські ярмарки. Співами супроводжувалися майстер-класи, що їх позашкільникам області проводили педагоги та діти. Вчителі спробували себе у малюванні, декоративно-прикладному мистецтві, писанкарстві. Гостя з Коростишева Ірина Даниленко ніколи не робила з простих яєць писанки, а тут, каже, випала така нагода.
Було таке бажання, ну, хоч спробувати. Якщо не навчитися, то хоча б спробувати. Ну, моя мрія здійснилася.
Те ж саме і у Лідії Шульги, директор Іршанського центру естетичного виховання дітей, петриківським розписом ніколи не займалася.
Чула, читала багато, бачила роботи, але сама не пробувала. Тому спробувала тут вперше. Мені дуже приємно, дуже сподобалось.
У день семінару бердичівські позашкільники познайомили гостей з роботою усіх відділень центру, продемонстрували свої досягнення, інновації та, звичайно, вже відомі способи викладання. На що педагоги з області відповіли – ми теж маємо чим похвалитися.
Це і авіамодельні гуртки, судномодельні, які є завжди призерами або переможцями обласних змагань.
Також дуже схожий у нас є фольклорний ансамбль «Мальва», схожий на бердичівський. Але я хочу сказати, що якщо порівняти всю, дуже вражає мені те, що позашкільна освіта Бердичева позитивно налаштована з боку влади, з боку всієї громадськості. Це те, що відрізняє ваше місто від, мабуть, всіх міст і населених пунктів області.
Наступний практичний семінар, сподіваються бердичівляни, пройде в іншому місті, оскільки, кажуть, теж хотіли б побачити роботу колег-позашкільників Житомирщини.